Її ім'я не гриміло на Олімпі, її культ не був гучним, а її історію хотіли стерти навіть із пам'яті, не дивлячись на те, що вона народила богів, які зруйнували пітьму. Це міф про титаніду Лето і все, що передувало народженню її дітей – Аполлона та Артеміди. Лето – титаніда, дочка Койоса, бога інтелекту, та Фебе, богині пророчої мудрості. Її ім'я пов'язують зі словами «прихована», «таємна», що символізує її роль як богині тиші, внутрішньої сили й прихованої мудрості. Уяви вагітну жінку, вона вагітна двійнею, дітьми самого Зевса, але проти неї уся небесна ієрархія. Її проклинають, переслідують, знищують міста, які наважились дати їй притулок. І все лише через те, що вона зачала від громовержця. У грецькій міфології немає докладного опису того, як саме Зевс спокусив Лето. Їхній союз подається як факт, а не як сцена з деталями. Наприклад, у деяких джерелах згадується, що Зевс зустрів Лето на острові Ортигія. Іноді він ототожнюється з Делосом. Там, серед тиші й мороку, він закохався в неї, можливо, втілюючи союз світла Зевса і тіні Лето. Немає згадок про насильство чи обман. На відміну від інших міфів Зевса, цей союз подається як взаємний і спокійний. У деяких варіантах міфу Зевс набув образу перепела, щоб наблизитись до Лето. Це пов'язано з її сестрою Астерією. Цей образ – символ легкості, польоту і нічної зустрічі. Лето – богиня тиші, і її історія навмисно подається як завіса, що приховує глибину. Її союз із Зевсом – не сцена пристрасті, а міф про приховане світло, яке народжується в темряві. Це контрастує з гучними й драматичними романами Зевса з іншими богинями. У Теогонії Гесіода союз Зевса і Лето згадується коротко, і Лето, з'єднавшись із Зевсом, народило Аполлона і Артеміду. Без деталей. У пізніших римських джерелах, як от у Овідія, Лето, вона ж Латона, подається як образ гідної, стриманої матері, що страждає, але не втрачає честі. Коли Лето завагітніла, Гера, дружина Зевса, охоплена ревнощами, заборонила будь-якій землі приймати Лето. Вона також послала чудовисько Піфона, щоб переслідувати її. Лето поневірялася світом, шукаючи місце для народження своїх дітей – Аполлона та Артеміди. Якщо хочеш дізнатися, чим скінчилася ця історія, підписуйся, став вподобайку та не пропусти продовження.